Мінус 6 на вулиці, на Вишенському озері, на Водохреща яблуку ніде впасти. Навпроти рятувальної станції вирубано дві ополонки, до кожної величезна черга охочих скупатися. Але якщо ми подивимось туди далі, через кілька сот метрів знову ополонка і знову сотні вінничан. І так вздовж усього озера.
Зануритись у хрещенську воду прийшла родина Патиків. Мама Тетяна у групі підтримки. Каже, холоду боїться страшенно. А от батько та син швиденько роздягаються. Вони загартовуються вже давно. Цього року наважились пірнути в ополонку.
Дитина з 5 років обливається водою на Водохреща завжди. В цьому році ми перший раз вирішили кардинально змінити цю традицію, так що спробуємо.
Давай, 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 давай. Ты красавчик. Молодец.
Одразу які відчуття?
Хороші.
Дуже холодно. День, взувайся, пішли.
Наступного разу підеш купатись?
Да.
Холод не злякав?
Ні.
Та не всі виявились такими сміливцями. Попри шестирічний стаж хрещенського купання, Євген Коломійчук ніяк не наважувався зайти у воду.
Ну не заставляйте мене, я не піду, блін. Дайте настроїтись.
Що потрібно для налаштування?
Багато чого. Щоб вода потепліла.
Після кількох хвилин вмовлянь у воду Євген таки занурився і швиденько грітись. А тим часом за всім, що відбувається в ополонці та довкола неї, стежать рятувальники.
Следим за безопасностью, скажем, чтобы люди в нетрезвом состоянии не окунались. Ну, визуально, если, скажем, у человека есть какие-то инвалидность, то помогаем.
Для зручності вінничан тут розгорнули дві палатки, де можна переодягнутися – чоловіча та жіноча. Заглядати, звісно, ми туди не будемо, але все ж більшість ось тут роздягаються просто біля ополонок. Так кажуть, швидше та й тепліше. Швиденько накинув на себе рушничок, та й тепленько.
Більшість тих, хто прийшов пірнати, зізнаються, проміняли обідню перерву на купання.
Що дає таке купання?
Здоров'я! Дітки, здоров'я!
Це новий виток життя. Новий рік починається, ось! Очистився і все.
Очистившись у хрещенській воді, вінничани йдуть зігріватись. Хто гарячим чаєм, хто ось шашликом, а хто рибною юшкою.
Бачите, взагалі на розхват не вспіваю наливати і не вспіває варитися.
Вообще рекомендують, водка, вона просто согріває якби временно, от временне действие, да, а уха вона все-таки організм надовго.
Купатись вінничани будуть до опівночі. Увесь цей час на варті стоятимуть і рятувальники, а за потреби зігріватимуть їх гарячим чаєм. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.